Вітаю вас, мої любі діви, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на травень місяць. Подивимося, яким він буде для вас, чим наповнений, якими емоціями, якими подіями. Ну що ж, мої любі діви, готові? Розпочинаємо. Три колоди по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Як холодно, я вам не можу передати. Вітер морозний, в руки замерзла. <laughs> Ну що ж, будемо зігріватися. Мої любі діви, яким буде для вас травень місяць? Перша карта. У нас три колоди, так я сказала, вісімка кубків. Що ви залишаєте? Іду звідкись кудись, але ну, це емоційна карта, коли важко залишати, тому що, можливо, це роботу хтось залишає, як там колектив, там рідні вже такі, як, майже як сім'я, колектив. Хтось залишає рідну домівку, хтось стосунки. Що ви залишаєте ось таким, коли кішки шкребуть, коли не хочеться, але як би не було важко, ви пам'ятайте, що це дорога в перспективу, туди, де буде щастя, де буде радість, де буде більше зарплатня, де будуть вас цінувати, де буде краще вам. Тому не бійтесь, не вагайтеся, рухайтесь з натхненням, з радістю. Можливо, ви з'їжджаєте від батьків, і там буде самостійне доросле життя. Ну, можливо, хтось їде на роботу по найму, так, і залишаєте своїх рідних, і тому такий стан пригнічений. Ну що, ми дивимося далі. У нас ще попереду багато карт, ми будемо співставляти. Діви, ой, вісімка мечів, що ж таке? Відчуття глухого кута, з чим воно пов'язане? Неможливість прийняти рішення, неможливість рухатись, неможливість, немає інформації, боюсь, вагаюсь, боюсь вийти з зони свого комфорту, боюсь подивитися страхам в очі, щось мене обмежує, почуваєтесь, наче мішень, в яку всі жбурляють дротики, ображають, а ви не можете протистояти, не маєте для цього сили, аргументів. Ну, що це для вас? Подивіться, людина, але зверніть увагу, що червоний одяг, тобто сила у вас є, і ноги не зав'язані, ніхто вас не примушує, це ваш вибір – стояти і чекати. Що ви чекаєте? От чесно собі дайте відповідь, що ви тут чекаєте? Коли все в ваших руках і ногах. Тобто і зав'язані ви не міцно, є можливість розв'язатися, відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається, і рухатись кудись, тільки не стояти. Можливо, вас лякає оця дорога, куди ви йдете, цей вибір, який ви зробили. Можливо, не ви його зробили, можливо, це так склалися обставини, і вас лякає, що мене там чекає, куди я йду, що там буде. Ну що, ми дивимося ще одну карту.
Ой, лицар мечів. Подивіться, як міняється енергія різко. З такої на таку. Тут ясність, впевненість. Мечі – це завжди ясність, це завжди розуміння, що я хочу, яка в мене ціль. Це плани, це мої амбіції, це далекоглядність, це перспектива. Це меч, він має можливість і переконати, і відрубати, і сказати все, що я думаю, бути наполегливим, впевненим, впертим. Або це ваша енергія, або це такий молодий чоловік в вашому житті стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії від 20 до 40 років, який вам допоможе, який вам вкаже напрямок, який дасть вам інформацію, дасть вам можливість. Або це дорога, переїзд, можливо, так, ви кудись їдете, автомобіль купуєте, продаєте, ремонтуєте, все, що пов'язано з автомобілем. Бо це одна з найшвидших карт в колоді, коли ви швидко приймаєте рішення, швидко реагуєте на інформацію. Ну, якось ще конкретики я не бачу. Йдемо далі, дивимося, діви. Можливо, буде більш зрозуміло, що тут, хто куди рухається, звідки і куди. Перша карта для вас. О, знову королева мечів. Ну, у вас вже три мечових карти. Ясність буде обов'язково. Розуміння, план, інформація. Знову ж таки, це або ваша енергія ясності і розуміння, планування, такого гострого розуму, логіки. Або ви комусь, дивіться, тут людина, яка чітко розуміє, куди вона йде. І ніхто не стане в неї на дорозі. Або це така от доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії в вашому житті. Знаєте ви її, не знаєте, війде в ваше життя людина, яка надає ясності, фахівець, адвокат, юрист, лікар, медсестра, перукар, кравець, кравчиня, так, бо це жінка, кухар. Тому вже підставляйте. Дивимося далі. Наступна. Наступна карта. Сімка мечів. Ой, дивіться, сімка мечів, і тут у нас вісімка мечів. Хитрість, обман, ви не знаєте, що робити з ситуацією. І особливо будьте уважні, якщо прийдуть люди і будуть вам начебто допомагати, переконувати, пропонувати щось, обіцяти, будьте уважні до тих слів, тому що це може бути обман і маніпуляція. А можливо, саме цей обман от і загнав вас в такий глухий кут. Перепрошую, в нас там <laughs> вийшли дітки гуляти і дуже шумлять. Сподіваюсь, вам <laughs> добре мене чути. Тобто, що це таке? Обман, який вас пригнічує, чи навпаки, будьте уважні до людей, які пропонують вам вихід з цієї ситуації, допомогу. Тому і це є ближнє оточення, це люди, яким ми довіряємо. Вони можуть використати ось такий ваш стан в своїх цілях. Ну що ж, дивимося далі. Наобіцяти, сказати вам те, що ви хочете почути, а насправді Так не буде. Ну що ж, у нас ще одна карта для вас, мої дорогенькі. Діви, що тут у нас? Лицар мечів, ще одна мечова карта. У нас, дивіться, був щойно лицар мечів третьою картою і знов лицар мечів. Тобто кінець місяця це ви виходите ось з цього стану, ви розумієте, куди рухатися. Бачу ціль, не бачу перешкод. Це швидкість, з якою ви приймаєте рішення, це швидкість, з якою ви перетравлюєте інформацію, шукаєте інформацію, доносите свої слова до когось, інформацію комусь пояснюєте. Тому вже підставляйте. Але однозначно, що ви знайдете вихід. От з цієї ситуації ви вийдете швидко і чітко будете розуміти, куди рухатися. Ну що ж, у нас ще три карти попереду, дивимося. Мої дорогенькі діви. Перша карта для вас. Нуль. Ну, ви знаєте, воно майже в кожному знаку є, випадала от карта нуль, обнулення. Що це для вас? Обнулення. Можливо, дивіться, тут у нас була дорога, ви залишаєте, що ви тут залишаєте і обнулюєте, починаєте спочатку. Переселяєтеся, починаєте нові стосунки, закінчили стосунки, нова робота, нове життя, новий імідж, новий статус. Що ви обнулюєте? Головне, не бійтеся. Так як я говорила, що ця енергія, вона завжди йде в ріст, в прибуток, все поміняється на краще. Тому ідіть сміливо, ідіть з радістю, з легкістю, не бійтеся міняти, обнулювати своє життя. Чи сферу життя, яка потребує. Ну що ж, ще одна карта, діви мої дорогенькі, для вас. Що тут у нас? П'ятірка кубків. Ну, середина травня у нас щось буде таке, дивіться, тому що тут стан жертви, стан такий, коли я не можу знайти вихід. Це глухий кут, це ізоляція, це неможливість прийняти рішення, боюсь відкрити очі. І оцей стан буде вас пригнічувати. Тому, ну, вам не властиво сидіти і думати, чекати допомоги. Тому що п'ятірка кубків – це депресія, це наші емоції, це коли, ну, важко пережити, важко перетравити, бо це втрата. Можливо, саме і цей стан пов'язаний буде, бо це п'ятірка кубків – це втрата, це розчарування, це невиправдані сподівання, це горе, це біль, це розпач. І, можливо, саме щось з цього вас загнало ось в такий глухий кут, неможливість вплинути на ситуацію.
Неможливість допомогти, неможливість змінити. І це вас вганяє ось такий стан розпачу, депресії, негативних емоцій. Дивимося ще одну карту. Ми вже знаємо, що ви вийдете з цього стану. Сімка посохів. Дотримуйтесь своєї позиції. Ось тут у нас було два лицаря мечів. Ви маєте план, ви маєте ціль, ви маєте розуміння, що робити, куди рухатись, і нікого не слухайте. Тому що сімка посохів – це моя позиція, те, що для мене важливо, те, що так, як я хочу, це відстоювання своєї правоти, своєї території, своєї сім'ї, своєї домівки, свого простору. Підставляйте, що ви відстоюєте. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам мирного, в першу чергу мирного і спокійного травня, успішного, легкого, позитивного. Обнулюйтесь, не зациклюйтеся, от особливо вісімка мечів, не перебувайте довго в тому стані. Рухайтесь вперед, наполегливо, швидко. Ви самі куєте своє щастя, самі творите свою долю. Ось, я знаю, що я хочу. У мене є план, в мене є ціль, в мене є переконання мої, і в мене є можливість це поміняти. Я вам бажаю, щиро вам бажаю радості, успіху, любові, позитиву, добробуту, натхнення, щоб все, що ви робите, було з любов'ю, щоб в вашому житті була присутня любов. Діліться нею, приймайте, транслюйте, отримуйте. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в магічний такий простір, глибокий, магічний, чарівний простір Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па.